Після завершення змагань командного чемпіонату України серед дорослих у залі спорткомплексу «Запоріжсталь» змагалися юнаки і дівчата 1999 року народження і молодші. Волиняни посіли п'яте місце. У Запоріжжя юнацька збірна поїхала не в повному складі, лише 30 спортсменів, але продемонструвала, що може перемагати. Не маючи засобів для серйозної підготовки з бар'єрного бігу, вихованка Нововолинської дитячо-юнацької спортивної школи Анна Дорофєєва виграла змагання. Тренер спортсменки Віктор Король впевнений, що у неї хороше майбутнє.
Бар'єри, скажімо так, яким вже по 40 років, і <laughs> стадіон, після якого діти приходять, і в них ноги болять, що там покриття таке, що важко тренуватися, ну, але вдалося, і вона, і інших є кілька таких дітей, які займаються, лишаються в Нововолинську і мають перспективи, скажімо так.
Де цю дівчинку знайшли? Як знайшли цю дівчинку?
Ну, побачив на стартах Надії, підійшов до неї, там, вчитель сказав фізкультури з її школи, там, Івановський Роман, що є непогана дівчинка, я подивився, порозмовляв і почала ходити до мене займатися. Так, ну.
Скільки вона вже займається?
Третій рік вона ходила перед тим на баскетбол, але я з тренером знайшов розуміння, вона відпустила, побачила більшу перспективу в легкій атлетиці і вона пішла до нас. Вона зараз перейшла вже в Львів, півроку ну, менше півроку займається в Львові, там якби манеж є, все-таки кращі умови і у цих півроку. Вона в минулому році ще на останньому чемпіонаті України була п'ята, коли в Вінниці, а тут вже покращила і стала чемпіоном. Вона в попередньому забізі з третім результатом, чи з четвертим навіть, а в фіналі, ну, значно покращила і перемогла всіх там значним відривом, близько 10 секунди.
Вікторе, ну чи є зараз якась, чи була вже розмова, скажімо, з владою міста для того, щоб і стадіон привести до якогось нормального стану, і щоб можна було справді готувати там уже спортсменів?
Це важке питання. Ну, зараз Володимир Петрович щось допомагає, він зустрічався з заступником мера, каже, що йому пообіцяли, ну, що в тому питанні буде що рухатись. Тому що, я кажу, у нас покриття таке, що займатися на вулиці це дуже важко, тим більше, коли вони бар'єри бігають. Ну, це в взутті вже в шиповках не побігаєш. Ми так більш спринт, там короткі дистанції, що треба в шиповках бігати, а звичайно <laughs> на асфальті то нереально.
Що, мабуть, бар'єром тим років і років.
Напевно, до 40 років такі бар'єри. В нас чемпіон України, він цього року зайняв 8-ме місце, тому що він старшими виступав, він був чемпіоном України в Вінниці. Також висотник в нас є, то мат теж, якому вже 30 років, але ми все-таки його ремонтуємо щось. Тобто нового інвентаря за час незалежності в нас ніякого. Це все Ну, в нас є спринт, ще дівчинка, яка лишилася в нас, бо на висоту також Львів хлопчик пішов, спринт лишилося. Ні, в нас Бондарук, та. Дівчинка на спринт лишилася, її запрошували і в Львів, і в Київ, але вона лишилася в нас, вона в фіналі бігла. Ну, це специфіка того, що в нас манежа немає, вона в фіналі була восьмою, але показала дуже хороший результат. Ну, це вона програла там Харкову, Львову тільки, і тим більше, беручи до уваги ті, що там у нас від нашої ДЮСШ їздило 4 чоловік, вони всі 10 клас, їм по 15 років. Тобто вони виступали 16-17-річними, у них є рік ще підготовки, і рік різниці в такому віці це значно, ну, в дитячому 15-16 років, це, тобто фізично.